Вітаю в ефірі програма «Влада і громада». І сьогодні в нас у гостях представники системи народного контролю «Слово і діло» Євген Заїка та Олександр Філоненко. Мої вітання. Ваша організація насамперед займається контролем і моніторингом дій, вчинків і обіцянок наших українських чиновників. Яким чином це здійснюється і на що е, найголовніше направлена увага ваших дій?
Наш, ми, наша діяльність і наш моніторинг, він зосереджує свою увагу не лише на чиновниках, а взагалі на політичних елітах різного рівня, якщо вдаватися в деталі. Тобто ми розмежовуємо власну діяльність на центральний рівень і на регіональний рівень. На регіональному рівні ми зараз займаємося моніторингом обіцянок в першу чергу, тому що діяльність проєкту орієнтована саме на моніторинг і аналіз стану виконання обіцянок. Обіцянок міських голів міст обласного, обласних центрів, перепрошую, ось, керівників обласних державних адміністрацій. Ну і на центральному рівні це парламентарі, як депутати-списочники, так і депутати-мажоритарники, члени уряду, прем'єр-міністр, адміністрація президента і безпосередньо сам президент. Ось, ну і є певні виключення, наприклад, там ті ж самі обіцянки очільника Служби безпеки України, генерального прокурора, ось, різного роду там агенцій, інших центральних відомств. Тобто все це, всі ці результати моніторингу, вони акумулюються на нашому ресурсі три дабл ю слово і діло крапка ю а, де можна в онлайн режимі безпосередньо подивитися, як із предметом нашого моніторингу, подивитися, зайти на кожен профіль відповідного політика, подивитися, які обіцянки він виголошував на тій чи іншій посаді. Ось, ну і безпосередньо вже дізнатися, який стан виконання відповідних обіцянок, чи вони виконані, чи не виконані. Ну і, звичайно ж, співставити, да, тому що наша ціль, крім того, щоб продемонструвати рівень діяльності політиків, чиновників, але ще також і рейтингова система з допомогою побудови рейтингів відповідальності і безвідповідальності політиків за фактом їхнього виконання чи невиконання обіцянок в максимально доступній формі продемонструвати звичайному громадянину, широкому загалу, хто із політиків в порівнянні з іншими краще працює, хто гірше працює, хто більш відповідальніший, а хто менш відповідальніший.
А у який спосіб ви це здійснюєте?
Є чітка методологія, ми її випрацювали впродовж останніх п'яти років, тому що проєкт бере свій початок, із, починаючи з дві тисячі дев'ятого року, вже більш ніж п'ять років. Ось методологія дуже проста. Ми визначили, по-перше, що є таке обіцянка. Да? Тобто для нашого проєкту обіцянкою є певний вислів, що містить певне зобов'язання робити щось чи не робити щось. Це може, звичайно, бути заява. Ось, містить чіткі дати власного виконання, ось, або озвучені, або передбачені процедурно. Ось, ну і, звичайно, суб'єкта реалізації відповідної обіцянки. Частіше за все, це ініціатор, людина, яка озвучує відповідну обіцянку. Ось, де ми їх моніторимо? Ну, враховуючи те, що ми є громадська ініціатива, то є широке коло волонтерів, які надсилають відповідні обіцянки, зафіксовані ними ж у засобах масової інформації, ефірах телеканалів, безпосередньо при розмовах зафіксовані на ті чи інші носії інформації. Ну і потім уже з допомогою експертів, з допомогою власного моніторингу, моніторингу знаходимо певні, певне підтвердження. Ось. І якщо ознайомитися безпосередньо із самою процедурою формування рейтингу, то рейтинг кожного політика, який, профіль якого знаходиться на нашому сайті, він складається із трьох складових. Це виконані обіцянки і, відповідно, рейтинг відповідальності політика, невиконані обіцянки, рейтинг безвідповідальності і обіцянки, які знаходяться у процесі. Ось. І, до речі, якщо навіть зараз співставляти центральних політиків і регіональних політиків, да, то на регіональному рівні, якщо ми говоримо про міських голів, то в них є, звичайно, значна частина обіцянок, які мають далеку перспективу. Да? Коли мер заходить на, обирається на посаду, він дає більш далекоглядні обіцянки, і стан їхнього моніторингу, він розтягується в часі там, на декілька навіть років. Ось, але, знову ж таки, ми орієнтуємося на додавання і на моніторинг навіть проміжної інформації по тій чи іншій обіцянці, щоб звичайний користувач, який заходить на наш сайт, він мав можливість не просто співставити і подивитися загальні вже зведені цифри по рейтингах, але й мав можливість ознайомитися з проміжною інформацією по тій чи іншій обіцянці, от і зрозуміти для себе, працює політик або чиновник по факту, скажімо так, реалізації цієї обіцянки чи не працює.
А взагалі результат вашої роботи, ну, зрозуміло, що кожен з ним може ознайомитись, на щось він впливає, скажімо, на якісь дії, чи, можливо, звернення до якихось органів, що, от, наприклад, цей політик не працює, ось така є статистика, давайте щось будемо чи звільняти, чи змінювати. Як?
Ну, у нас вибудована певна система рейтингів. Якщо ми говоримо про голів облдержадміністрації, то у нас за такій, по такій, по такій системі вибудовується рейтинг усіх голів. Тобто, якщо ми сьогодні аналізували роботу голови Черкаської О Д А Ткаченка Юрія Олеговича, то він посів перше місце в рейтингу губернаторів всієї України.
За виконанням обіцянок.
За відповідальністю.
За, за рівнем відповідальності. Так, тобто він дав значну кількість обіцянок, якщо говорити точніше, це п'ятдесят одну обіцянку, яку ми зафіксували протягом року роботи його на посаді голови, голови О Д А. І е, тридцять чотири з них він виконав, дві він не виконав і п'ятнадцять ще залишаються в процесі, що дає йому право бути, посідати перше місце в рейтингу губернаторів України. Також є відповідний рейтинг і голів, міських голів, також ми складаємо рейтинг депутатів там, чи міністрів. Звичайно, ми хочемо звернути увагу громадськості на те, наскільки наші політики є відповідальні.
Я доповню, з вашого дозволу, стосовно впливу. Да? От, в нас є певні сформовані дедлайни, да, з допомогою яких ми теж моніторимо відповідні обіцянки і контролюємо політиків на стан виконання того, що вони обіцяли. От буквально напередодні дня голосування на виборах до Верховної Ради, які дострокових, які відбувалися у жовтні, ми публікували рейтинг як відповідальних депутатів минулого скликання, так і безвідповідальних. Ось. І, звичайно, частково, можливо, це вплинуло на чийсь вибір того чи іншого громадянина, але для нас, от як для громадської ініціативи, як для громадського проєкту, принципово важливим є два моменти. Перший момент – це те, що з допомогою нашого ресурсу люди мають можливість бачити і розуміти, хто є відповідальнішим, хто є безвідповідальнішим, і таким чином уже самим приймати рішення на виборах, в процесі кадрових призначень, якщо ми говоримо там про вертикаль влади. Да? Тому що громадський проєкт, ну, в силу законодавства нашого і правового поля не може зараз і не має механізмів впливати там на кадрові призначення чи на механізм відкликання депутата. Да? Але е, в нас є механізм виборів, у нас є механізм публічної дискусії, і ми відповідним чином з, от, з допомогою максимального поширення інформації і відповідних рейтингів намагаємося в тому числі достукатися як до звичайного громадянина, так і до політиків наших і наших чиновників, щоб вони зважали на власні рейтинги, на власну роботу і контролювали відповідні, відповідні обіцянки. І як би це дивно не звучало, але як серед представників депутатського корпусу, так і серед представників там, голів обласних державних адміністрацій, міських голів, є значна частина чиновництва і політиків, які постійно слідкують за власними рейтингами, які цікавляться, які там прес-служби телефонують, уточняють, дають проміжну інформацію. Тобто ми зараз от протягом того періоду, коли ми працюємо, вибудували уже певну систему комунікації, так? Коли ми моніторимо і є певна, певний механізм комунікації і звітності відповідних, скажімо, тих суб'єктів, діяльність чиїх, діяльність яких ми моніторимо. От. І для нас показником є такий момент, коли ми опублікували напередодні виборів парламентських рейтинг безвідповідальності депутатів сьомого скликання, було ряд депутатів, які телефонували і запитували, а чому я на перших позиціях по рейтингу безвідповідальності? Ось. І ну, сама перша думка у представників нашого парламенту, що це заангажований рейтинг, що він побудований на якихось суб'єктивних оцінках, але коли люди заходять на свій профіль, дивляться свої обіцянки, пряму мову, та, або з відео, або, відповідно, матеріали прес-служби, і бачать, що дійсно законопроект, той, який обіцявся, він не внесений. Там якийсь інфраструктурний об'єкт, який обіцявся, обіцялася його побудова, да, або реконструкція, вона не здійснена. І тоді всі питання абсолютно знімаються. І, звичайно, в плюс уже новообраній Верховній Раді набагато більший відсоток в порівнянні з минулим скликанням зараз депутатів постійно слідкують, прес-служби постійно телефонують і актуалізують інформацію стосовно тих обіцянок, які озвучують відповідно парламентарі.
А от з вашого досвіду, порівняно із минулими роками, який от рейтинг? Збільшилася відповідальність чиновників чи ні?
От ми можемо навіть порівняти зараз на прикладі Юрія Олеговича. Да? От попередньо був Тулуб губернатором. Ось, звичайно, більш довший період, звичайно, більша кількість обіцянок, ось, але відсоток співвідношення сказаного і виконаного, звичайно, у Юрія Олеговича в рази, в рази більший. Так, як добре він відзначив сьогодні в ході прес-конференції, яка відбулася, да, яка була приурочена аналізу року його діяльності, є напрямки, в яких ще варто працювати, які потребують і реформування, і є свої певні недоліки. Але те, що робота ведеться, і те, що є постійна комунікація із засобами масової інформації, наприклад, тут ми представляємо громадський сектор, з нами, як з громадським сектором, да, там прес-служби, профільних структурних підрозділів, все-таки ось цей механізм відповідальності, він на порядок вищий, аніж був раніше. І я думаю, що причин тут, мабуть, є декілька. По-перше, одна із головних причин – це ті події, які всі ми пережили на початку дві тисячі чотирнадцятого року, на жаль, трагічні події. Другий момент – це, звичайно, якісне оновлення кадрового складу як на рівні центральних органів влади, так і на рівні регіональному. Ось. І я думаю, що із подальшим професійним зростанням і кадровим оновленням відповідних структурних підрозділів, рівень і відсоток цієї відповідальності, він буде лише, лише збільшуватися.
А, скажімо, якою є статистика по регіонах? Ну, от ви озвучили, що найвідповідальніше виявляється наш очільник, да, Черкаської області. А якою є статистика? Де найвідповідальніше? Центральна, західна, східна?
Ну, тут варто сказати, що так е, м, треба дивитися на термін перебування при, при владі, на посаді. Якщо е, очільник Черкащини е, на посаді рік, от, і його співставляти із е, недавно призначеним е, губернатором Донецької області, то це, звичайно, не буде правильно. Але якщо співставляти із е, тими очільниками областей, які такий же самий термін роботи провели, провели при владі, то, звичайно, це, це е, Балута Ігор Миронович, е, екс-очільник е, Харківщини, це е, м, наразі голова Київської облдержадміністрації Шандра, це пан Олійник, е, голова Вінницької облдержадміністрації, екс-голова. То е, на рівні їх е, пан Ткаченко наразі займає третє місце. Тобто, е, але тут треба мати на увазі, що е, го- голова Харківщини, голова е, Л- е, Вінницької облдержадміністрації, вони вже е, не при посаді, і в них немає обіцянок, які е, залишаються в процесі, а це, відповідно, впливає на рейтинг. От, тому е, варто зазначити, що е, серед голів облдержадміністрацій, е, які були при владі близько року, то Юрій е, Олегович займає третє місце, що доволі м, достатньо таки непоганий показник. Тобто можна сказати, що досить відповідальний е, губернатор.
Скажіть, будь ласка, а ви всю інформацію, яка лунає від чиновників, аналізуєте? Чи лише обіцянки?
Е, Ми е, намагаємося охопити максимальний, максимальну кількість обіцянок, які е, заявлені. Ну, це перш за все е, З, із сайту облдержадміністрації, це е, якісь відео, які надають, дають самі представники політичного е, середовища. Намагаємося максимально охопити, але, звичайно, дещо ми можемо не врахувати. От, це, це таке.
Справа в тому, що, ну, то, якщо знову ж таки подивитися на той інформаційний портал, де акумулюється інформація про наш проєкт і, відповідно, всі матеріали моніторингу, то там є і публікації з аналізом діяльності, там є новини, там є, звичайно, рейтинги на основі обіцянок. В першу чергу ми, звичайно, звертаємо увагу на обіцянки політиків. Але озвучуючи рейтинги, чи то центральних, чи то регіональних політиків, ми завжди зазначаємо, що, звичайно, ми розуміємо, що формат обіцянок, він не дозволяє, можливо, в повній мірі говорити, що от це єдино правильна оцінка діяльності і на неї треба рівнятися. Але це певний формат громадського контролю і контролю політичної відповідальності політика. Ось, тому ми його пропонуємо, ми його формуємо, ось, і радо співпрацюємо з іншими організаціями, як на регіональному рівні, так і на центральному рівні, які займаються моніторингом і аналізом діяльності органів влади, центральних і місцевих, з інших точок зору. Хтось аналізує там економічну складову.
Це переважно громадські організації. Ви говорили про волонтерів і громадські організації.
Так, так. Так, це, це громадські ініціативи. Формат співпраці із органами влади наш, він, скажімо так, зосереджується в частині там написання звернень, публічних запитів на доступ до публічної інформації, можливо, якихось спільних круглих столах і публічних дискусіях на актуальну тему на регіональному чи на центральному рівні. Але, звичайно, основне, основне партнерське середовище – це громадський сектор.
А в цілому, от на фоні всеукраїнському Черкащина, якщо не брати лише губернатора, а в цілому посадовців, да, чиновників, як виглядає на фоні України?
Ну, от якщо ми говоримо про, наприклад, міського голови, голову Черкас, та, то, до речі, в грудні дві тисячі чотирнадцятого року ми презентували теж у місті Черкаси результати піврічної діяльності після перевиборів. Ось, входить губернатор в деся... перепрошую, входить в міський голова в десятку за рейтингом відповідальності, да, і за кількістю, за кількісним, відповідно, показником власних обіцянок. Якщо ми говоримо про депутатський корпус, справа в тому, що от в кожному полі моніторингу є своя специфіка. Зараз значна частина депутатів, вони лише починають власну роботу. От, і сьогодні ми спілкувалися з колегами із громадського сектору, да, Черкащини. В багатьох депутатів в програмних документах є значна частина обіцянок, які мають довгострокову перспективу власної реалізації. От. І е, по ряді депутатів там проміжна інформація по цим обіцянкам, внесені законопроекти чи е, якісь напрацювання, е, ми вже їх фіксуємо і е, вже їх моніторимо. Але е, наразі, скажімо так, давати певну якусь оцінку і озвучувати е, рейтинги там відповідальності чи безвідповідальності депутатів, нам все-таки здається, там конкретно Черкащини чи взагалі, нам все-таки здається, що це не зовсім буде коректним. Ми, по крайній мірі, плануємо до річниці діючого парламенту сформувати вже більш ґрунтовні рейтинги на основі аналізу їхніх програмних обіцянок і поточних обіцянок. І я думаю, що за цей період буде набагато більше інформації, вона буде більш системніша, і там можна дійсно буде прослідкувати і проаналізувати, хто із депутатів системно працює над виконанням того, з чим він йшов до виборця на своєму окрузі, чи в цілому представляючи інтереси партії, чи це, скажімо так, локальні ініціативи і популістичні заяви, які не містять за собою жодного прикладного втілення.
Ну і наостанок, е, такий моніторинг ви е, пості- щомісячно здійснюєте? Скажімо, коли наступні результати нам очікувати?
Справа в тому, що цей моніторинг він відбувається щоденно. І е, всім бажаючим, які е, мають можливість і мають бажання надсилати і фіксувати відповідні обіцянки, ми е, з радістю звертаємося до е, таких людей. Будь ласка, інфо собачка слово і діло крапка ю а, надсилайте відповідні матеріали, ми будемо їх опрацьовувати в щоденному режимі по максимуму. А стосовно е, наступних матеріалів, я вже говорив, е, річниця діяльності е, новообраного парламенту. Я думаю, що ми зробимо вже зведені і, і рейтинги, і опрацьовані е, стан е, обіцянок народних депутатів, які вони давали, в тому числі і по Черкащині, тому е, будуть вони представлені. Ну і у травні будуть, е, буде рік діяльності е, міського голови Черкас, ось пана Одарича, тому я думаю, що принагідно теж озвучимо результати моніторингу і стану виконання тих обіцянок, які він декларував і в ході виборчої кампанії, і які озвучує зараз.
І з нетерпінням чекатимемо <laughs> ваших висновків. Я дякую вам за розмову. Нагадую, з нами е, були Євген Заїка та Олександр Філоненко, представники системи народного контролю «Слово і діло». І це була програма «Влада і громада». Дякую, що з нами.